Перший старт в цьому двадцять четвертому році. Тут у нас виходить три групи змагань. Перша – це самі початківці, ви бачили, маленькі діти або дорослі діти, дорослі вже люди, які прийшли до коней вже якби осознанно. От, сама проста програма, але вони ж розвиваються. В наступний раз у них буде важче щось, а хтось на їхнє місце прийде ще. От, хтось зараз побачить і скаже, і ми хочемо. Друга група – це вже вершники, які займаються, ну, рік, може там плюс-мінус більше, тобто вони вже якби більш досвідчені. А в третій групі там вже у нас якби, ого, група п'ять вершників і всі майстри спорту, чемпіони України, і призери міжнародних змагань, члени збірної команди. Єлизавета Ткач, категорія аматор.
З народження. Вона дуже захоплювалася лошадьми, в неї іграшки були тільки коні. І дуже хотіла займатися завжди з лошадьми. Але ми, ем, ну, вона маленька була, мені було страшно, що вона піде на лошаді, такі вони великі. От, і ми її не віддавали на лошаді. А потім вона ось їй стало дванадцять років, і вона вже каже: мам, я хочу, я дуже хочу. І этот, і ми її віддали. В неї школа до п'яти вечора, але ми уходимо <laughs> раніше, щоб тільки ходити на тренування.
Через жерті галоп піднімати, на галопі сидіти нормально, то вже більш-менш навчилась. Вже починаю переходити на великих коней, але зараз ще залишаюсь на поні.
Зараз тебе визвуть, скажуть твоє прізвище, а потім ти привітаєшся, добре?
Вона марить конями з п'яти років. Ми будували тут будинок, і ми їй обіцяли, що коли переїдемо, вона вже точно почне. І е, все, з літа вона активно, вона, боже, вона про коней знає все більше, ніж я. Вона дивиться багато відео, е, ну, марить ними, дуже просить, щоб ми її купили додому чи сюди, і вона буде займатися.
Мені подобається дуже сильно.
Оцінюється результат за наступними критеріями: це стиль їзди. В цю оцінку входить те, як вершник рухається, ритмічність, як він перешкоди долає, це прямолінійність. Також в цю оцінку ми збері... входить збереження ритму на рисі і галопі. От зараз у нас вже буде галоп. Потім у нас іде оцінка за керування та посадкою. В цю оцінку входить те, як уже вершник сидить.
Витримуємо дистанцію між конями в два корпуси. Наташа, рухайся, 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 рухайся. І ще, і ще, і ще. Дуже мало.
До змагань підготуватися для того, щоб підготуватися до публіки. Інколи ми просимо інших дітей там ставати, наприклад, за е, ті самі стіночки, для того, щоб коні побачили, що тут можуть стояти люди, що вони можуть розмовляти, що е, вони можуть підкидати якісь бумажки, щось може полетіти десь. Бо дітки маленькі, вони голосують, вони бігають, махають руками, це нормально. І так коники поступово привчаються, це не зразу виходить, як сьогодні можна було поспостерігати, багато коней починають хвилюватися, діти починають хвилюватися. Інколи все виходить з ладу, але це абсолютно нормально. Всі хвилюються.
На другому місці Грінченко Марія. Її результат сімдесят дев'ять цілих п'ятнадцять сотих, у Даші сімдесят чотири цілих дев'ять десятих. І на першому місці Демченко Мілана та Малиш, у них результат вісімдесят цілих одна десята.